До Олександрійської громади надійшла сумна звістка. На війні загинула двадцятишестирічна захисниця Карина Тімофєєва. Її життя обірвалося одинадцятого квітня під час виконання бойового завдання в Харківській області. У військової залишилися мати і донька. Про це повідомив міський голова. Андрій Райкович підписав розпорядження стосовно проведення великодніх заходів на території області. Очільник області звернув увагу керівників районів, громад, міських голів, правоохоронних органів стосовно посилення комунікації з місцевим населенням, духовенством, вірянами, не ігнорувати сигнали тривоги, дбати про безпеку. Профільні служби перевірять сховища, захисні та культові споруди на предмет безпеки та наявності інформації, як діяти, коли звучить сигнал «Повітряна тривога», присутності чергових в укриттях. Комендантська година у Великодню ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня діятиме з двадцять четвертої години до четвертої години ранку. Працівники Приютівської селищної ради перерахували одноденний заробіток до загального фонду збору на засоби радіоелектронної боротьби, оголошеного Олександрійською ер ве а, на прохання О К «Південь». У підсумку зібрано понад тридцять сім тисяч гривень. одинадцятого квітня в Олександрійській дитячій музичній школі відбувся концерт за участю випускників школи «Музика єднає покоління». На сцену вийшли випускники різних років, які колись зробили свої перші кроки в мистецтво саме тут, у рідній музичній школі. Фортепіанна класика, чарівний вокал, душевні ансамблі, яскраві інструментальні номери. Концерт став справжнім святом єдності. А вже шістнадцятого квітня в музичній школі о шістнадцятій тридцять виступ інструментального оркестру «Камертон». До максимальної міри покарання десять років позбавлення волі засуджено мешканця Олександрії, який наніс рідній матері умисні тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили її смерть. Прокурори довели у суді, що у грудні минулого року чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходячись у будинку, де він мешкав зі своєю матір'ю, наніс останні чисельні удари руками, ногами та дерев'яною палицею. Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень потерпіла згодом померла. Про це пише обласна прокуратура. З десятого по тринадцяте квітня у місті Біла Церква відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВАКУ серед дорослих. У змаганнях взяли участь триста шістдесят два спортсмени з шістнадцяти областей України. Олександрійський П С К «Захист» представив Володимир Суржик, тренер Олексій Кравченко. Володимир змагався у розділі лоу-кік, вагова категорія до сімдесяти п'яти кілограмів, розпочав шлях одразу з півфіналу та виборов бронзову медаль. Володимир Суржик потрапив до національної збірної, яка представить Україну на чемпіонаті світу в Абу-Дабі.